Доброго дня, шановні садівники і садівниці! З вами знову я, Анжела, і сьогодні в гостях у Остіна ми розглянемо таку неприємність, як кучерявість персика, і дізнаємось, яким чином можна її подолати. Дивіться відео уважно, наприкінці я вам розкажу, яким чином можна виграти 100 бонусних гривень у подарунок від Агромаркета. Кучерявість персика – грибкове захворювання, яке вражає спочатку молоді листя і стебла, а згодом поширюється на все дерево, якщо не вжити необхідних заходів. Хворої рослини знижується плодоношення, морозостійкість, імунітет, і вона може загинути. Хоча найчастіше на кучерявість хворіють персики і нектарини, вона може вражати інші плодові дерева та ягідні кущі. Основні причини захворювання – це висока вологість, перепад температур і тривале похолодання. Тому цю хворобу найчастіше виявляють навесні або на початку літа. Коли постійна температура встановлюється вище 23 градусів тепла, ймовірність захворювання на кучерявість значно знижується. Профілактика завжди краща за лікування, тому не нехтуйте обробкою навесні фунгіцидами. Навіть якщо всі ваші рослини 100% здорові, вітер завжди може принести спори грибка з інших ділянок. Використання сучасних препаратів дозволить позбутися не тільки кучерявості персика, а й інших захворювань. Вони бувають системні і контактні. Контактні діють тільки в місці нанесення, тобто на листя і гілочки. А системні проникають глибоко у сік рослини, тому розносяться по всьому дереву. І всі частини дерева можуть містити діючу речовину, включаючи і плоди. Крім використання хімічних препаратів, існують також агротехнічні заходи, які дозволяють уникнути цього захворювання. При посадці персика в саду обирають ділянки, добре освітлені сонцем протягом всього дня. Восени, після опадання листя, від нього очищують пристовбурове коло і розпушують поверхню ґрунту. Після танення снігу виконують санітарну обрізку, видаляючи зламані і пошкоджені гілки. Ранньою весною до початку руху соку дерево необхідно обробити двічі з інтервалом 7 днів 1% розчином мідного купоросу. Отже, якщо ваша рослинка захворіла, без дієвих хімічних препаратів тут не обійтись. Дерево необхідно обробити фунгіцидами і видалити та утилізувати ураження листя та гілки. Оприскування препаратами виконують рано вранці або ввечері, оброблюють не тільки саме деревце, а й поверхню пристовбурового кола. Для максимальної ефективності важливо, щоб після обробки не було дощу. Сміливо рекомендуємо такі сучасні препарати: Хорус, Скор, Енжіо і Актара. Окрім обробки хімічними препаратами, нам також треба зміцнити рослину, надати їй імунітет, внести поживні речовини. Задля цього використовують комплексні мінеральні добрива або органіку. І наступного року для того, щоб у рослини було достатньо сил для зростання, бажано видалити всі суцвіття повністю або частково.
Окрім обробки хімічними засобами, рослину також необхідно підживити, щоб внести поживні речовини і додати їй імунітету. Що ж, сподіваюсь, наш персик одужає і буде жити довго і щасливо. Не зволікайте, ставте вподобайку нам з Остином під цим відео і пишіть скоріше коментар. Можливо, саме він стане чемпіоном з отримання вподобайок і принесе вам цілих 100 бонусних гривень в подарунок від Агромаркету. А зараз ми з Остином вимушені попрощатися. До наступної зустрічі. Пока-пока!